Yeah. So we celebrating, getting money, yes, and everyday thing, yeah, yeah, yeah. What these lames can't do, every day running like it's deja vu. Me not do this for your approval. This is something more crucial. Me I talk about a legacy. Apologetic is what I'll never be, no. It ain't so. We on a higher level, that's just how the game goes.
Лівіше віддає Піскорський. Жигалюк повертає. Піскорський м'яча не дістав, дістав Алтухов. Кукіль вийшов, простріл. Гол буде! Забиває Рваний Кед на четвертій хвилині Юрій Піскорський. Ну який же вираз обличчя після цього взяття воріт <laughs> у Юрія Піскорського. Наскільки ж він налаштований, як і команда, на цю гру. Юрій Піскорський забиває свій черговий гол у поточному розіграші. Руїк уболіває за підопічних Олександра Андрієва всі матчі. Лаврик. Потрібно підводитись для рваного кеда і Рабони. Все. Піскорський. Піскорський! Грає стійка за Рабону. Роман Лаврика з Рабони за бокову м'яч. Удар від Березіна. Кукіль фіксує м'яч у руках Сергій. І ще одне довге вкидання. Маркітан. Влаштувався під закидання. У ліву бровку. Головою перший Лаврик на м'ячі. Маркітан зберігає у межах поля. Бере на себе ініціативу, проходить одного візаві. Кирило Маркітан. Небезпечно. Буде, буде гол. один один. Рабона зрівнює Кирил Маркітан. Забиває на десятій хвилині. один один. Рваний Кед розігруватиме із центрального кола. В нашому чаті з'явилося іще два повідомлення від Вадима Полякова. Пише Вадим Поляков: чекаємо на дербі профі МК. Я... Це перше повідомлення. Відразу хотів запитати, коли гратимуть, чи сьогодні, чи завтра. Але услід за Василенко перший Костянтин на м'ячі, вдається йому зараз зберегти. Костянтин, ще одна неточність команди. Маркітан перемудрив. І ось це момент у Алтухова. Алтухов, гострий кут.
Що відбувається в штрафному майданчику Рабони? Березін вже й не повірив у те, що м'яч у полі залишиться. Алтухов мчить Жигалюк, і Жигалюк з м'ячем зустрівся. Вже ближче він до, до Маркітана. М'яч прилетів. Хороша передача на Олександра. Ну, Олександр Іванов із лівої повернувся до червоно-білих. Дбая Іванов. Маркітан. Маркітан. Піймав м'яча першим дотиком з льоту. Кирил Маркітан. Кирил Маркітан пробив по воротах, реагує Зубач, добивання Василенко. Забиває гол Костянтин Василенко. Він виводить Рабону уперед на дев'ятнадцятій хвилині. Костянтин Василенко забиває свій уже сто двадцять перший гол. Бондар на голкіпера. Сергій Кукіль повертає. Точно. Бондар. Випресинговий м'яч. Пяскорський. Кукіль робить сейв. Олексій Бондар відіграє П'яскорського. Бондар доставив. Маркітан пробиває у ближній. Пяскорський підхоплює. Жигалюк. Пяскорський. Центр на Юрія Березіна. На Жигалюка. Жигалюк. Встиг доставити Маркітану. А от у нього вже виборов Пяскорський м'яча. Пяскорський точно. Жигалюк. Пяскорський на третю. О, хороший розіграш. Забиває Рваний Кед. два два маємо. Четверта хвилина другого тайму. два два. От, до речі, що в першому, що в другому таймі неодмінно на четвертій хвилині кожного з таймів забиває сьогодні команда Рваний Кед. І ще один удар з лівої від Василенка. І знову повертає Рабона. Дженджера йде обігрувати Романова, щось в спину ставить. Василенко. Кутовий заробив Ярослава Смогаля. Пішло забігання від Романова. Поки через Алтухова той у центр у боротьбу, яку вів Блюз проти, можливо. Центр в один дотик Пяскорський. Тут Лаврик, він перехоплює. Лаврик. Здорово. Березін відбирає і на Пяскорського. Юрій. І знову у нього. І собі ж на хід Сергій вкинув. Сергій. Підтримки не буде. Самому доведеться все робити. Заробив на собі фол Сергій Кукіль. Свисток. Маркітан забиває, вражає ближній кут воріт Артема Зубача. Кирил Маркітан. три два. Рабона знову попереду. Маркітан оформив дубль.
Підкидає Кукіль. Смуглі головою першим на м'ячі відіграв, але на підбиранні Лаврик. Його удар по воротах. Цілить угодитися.
Під супер.
Ну, подивлявся він на рефа, що на дальній бровці. Обидва арбітри промовчали. Маркітан біля м'яча. У другому таймі він забивав зі штрафного, зі схожої позиції, але зараз через паси і на Лаврика віддає. Лаврик першим же до власній половині вже він виконує зрячий пас на Бондаря, той п'ятою, і вже вишукані дії від рабонівців Лаврика. Жигалюк відповідає Рваний Кед. Кукіль виходить і черговий раз. Іванов знову. Точно. Маркітан. Іванов. Субач. Добивання не буде. Іван суперника віддав на Маркітана. Ще помилка вже від рваного кеда на власній половині від Піскорського. Добивання від... Гол. Стає, стає рахунок чотири два. Якщо не Іванов, то партнер в одній з наступних атак. І знову асист віддає Кирил Маркітан. Точніше, не знову, а віддавав передачу на Іванова. Кілька миттєвостей тому Маркітан. І Іванов просто не поцілив у незахищений. Березін підправив м'яч на Василенка. Алтухов простріли. Костянтин. Блюз. Блюз точно було, але все-таки суперник став на заваді. Ще атака продовжилася. Лише от за виключенням одного удару. Василенко є автором одного забитого голу Жигалю. Грала в нічию з Білюксом два два. Сталі і Рабона ділитимуть між собою четверту, п'яту сходинку. Маркітан ще забиває за дві секунди до завершення матчу. Кирило Маркітан робить хет-трик. Віддає. І ще він сьогодні гольовий пас. Майже у всіх голах своєї команди бере участь. І, напевно, це чергова заявка від Кирила Маркітана на звання ем ві пі. Ну, це ми ще побачимо ще, скільки матчів нас чекає. Ну, а поки фінальний свисток і перемагає Рабона Рваний Кед.